дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, всім вітання. Придбав такі захисні спіднички для маток. Хочу потрену-, потренуватися. Взяв з вулика матку, вона мені фактично не потрібна. І хочу попробувати, чи я зможу одягти це на неї. Випускаю так в кульок, щоб вони вийшли. Вже бджоли мені були вийшли, і заодно попробую одягнути на матку цю спідничку. Пізніше ще буду вулику пробувати, а так хочу зараз потренуватись. Є можливість, чому би і ні. Бачите, не виходить. Бджоли вже повиходили, матка ще не ви-, не вийшла. А, почекаємо, щоб вона вийшла. Може, я попробую отак відкрити. І так буде скоріше. Ось, і матка є тут у нас. Беру оцю спідничку. Отакий пінцет йде в комплекті. Я буду пробувати, чи я її часом де не потравмую. Ось так, якби вона мала закладатись ближче до черевця. Все. Заклав. Тепер треба крила матці повитягати з цього. Так. Ножки всі на місці, ну дивимося. Бачимо, ходить в спідничці. Цікаво, чи буде воно працювати. Цікаво, чи воно буде працювати в вулику. Ну, я буду пробувати. В цьому році є можливість. Попробую. І як ці спіднички себе зарекомендують. Можливо, навіть і дві матки будуть знаходитися в цих спідничках разом, ходити. Подивлюся, чи зможе одна одну пошкодити. Так.
Ось така ситуація. Отож, друзі, дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.